Ну що, ви, напевно, зрозуміли, що я знову буду сьогодні хвалити штучний інтелект. І його не хвалити просто не можна, тому що так як у мене готується десятого травня масштабний запуск на а, інтенсив по а, створенню постів каруселей, знаєте, що він мені зробив? От сьогодні просто вам покажу, і ви реально подумайте, скільки часу ви витрачаєте на створення контенту, візуалу, обкладинок, а, якихось асоціативних картинок для свого, для своєї ніші. Просто подивіться, що він мені створив буквально за декілька хвилин по моїх запитах. Це готові а, рекламні банери, це готові а, обкладинки для моїх постів і а, готові рекламні а, тексти для а, мого інтенсиву. Круто, класно, я теж так думаю. Тому чекаю вас на інтенсив по постах і каруселях і, звичайно ж таки, на курс по штучному